Hello, друзі! З вами знову Радіо Мюллер. І сьогодні у нас в гостях авторитетний експерт та фанат Мюнхенської Баварії або FC Bayern, як кому подобається, Максим. Привіт, Максим.
Привіт всім, привіт, Олег.
Привіт, привіт. Ми сьогодні тут зібрались не просто так, не просто погомоніти про повсякдення, про новини Баварії, а ми тут, тому що скоро буде суперматч Шахтар-Баварія. І як ми, жителі України, для нас це, в принципі, очікуваний матч, щоб подивитись, хто вийде переможцем з цього протистояння. Тому що минулого разу протистояння німецької команди з українською завершилось, якщо всі пам'ятають, перемогою німецької команди. Цього разу все може бути по-іншому. Максим, скажи мені, будь ласка, от дивлячись на цю вивіску, для тебе хто є фаворитом?
Безсумнівно, Баварія. Не може бути і мови про перемогу Шахтаря. Це я навіть не можу уявити собі як вболівальник Баварії, там трошки вболівальник київського «Динамо». Але хотілося так, щоб Шахтар показав гарну гру, бо це український клуб і клуб, який представляє нашу країну на міжнародній арені. Це дуже важливо. Ще раз нагадати світу про те, що Україна бореться з агресором протягом 3 років, та навіть більше 3 років, з 2014 року. І ми всі пам'ятаємо, що тоді в 2015 році Баварія грала з Шахтарем в Україні на Львів-арені, оскільки тоді вже орки здійснили свій агресивний напад на Україну. Так що, ну, для мене, звичайно, зараз рівень Баварії і Шахтаря – це, ну, просто небо і земля. Якщо раніше під керуванням Мірчі Луческу в 2015 році ми всі пам'ятаємо, що у Шахтаря був дуже сильний склад, грали такі гравці, як Дуглас Коста, навіть нещодавно згадуваний нами Даріо Срна, який був об'єктивно в Україні кращим правим захисником. Тому я думаю, що зараз склад Шахтаря в основному складається з гравців з українським громадянством. І, на жаль, взагалі рівень чемпіонату України дуже різко знизився. Ну, за рахунок відтоку іноземців і за рахунок, ну, мабуть, самої обстановки, що гравці мають тривалі перельоти для міжнародних матчів, переїзди і, ну, взагалі ситуація в країні не найкраща для того, щоб футбол розвивався.
Окей, а скажи, от якщо по процентному співвідношенню рахувати, от скільки ти даєш відсотків на те, що Баварія переможе в цьому матчі?
Знаєш, я скажу, футбол така гра, як поле квадратне, м'яч круглий, і все може статися. Нещодавно ми бачили результати Барселони, яка програла останньому місцю в Ла Лізі, здається, Лас-Пальмас. Не знаю, як ця команда <laughs> називається, але одним словом, все в футболі можливо, але якщо брати тільки сухий розрахунок, склади команд,
Угу.
їх підготовку, тобто фізичну підготовку, ну і взагалі на якому ходу знаходиться команда, то, звичайно, Баварія має дуже легко перемогти Шахтар, і я думаю, що з відсотковою, ну, десь 80%, що Баварія переможе.
80. Угу.
Ну, я думаю, що такий самий буде контроль м'яча в матчі.
<laughs> Ну, я тут буду такі контраргументи на захист Шахтаря, тому що це Ліга Чемпіонів, і тут потрібно пам'ятати, що в кожному матчі можуть бути певні обставини, які зіграють не на користь, наприклад, Баварії, і все піде не по плану. І ось мені згадуються матчі Шахтаря, наприклад, з іспанськими грандами, де були перемоги над Реалом, до речі, дві перемоги на груповій стадії над мадридським Реалом. Була перемога над Барселоною, тобто, коли всі очікують перемогу фаворита, а тут опа, і Шахтар перемагає. Чи може, як ти гадаєш?
Це може статися тільки в одному випадку, якщо Вінсан Компані поставить ставку на програш Баварії. Все. Мені здається, ну, вболівальники Шахтаря, мабуть, вірять в якесь чудо, тому що, в принципі, непоганий був попередній Ліга Чемпіонівський матч з ПСВ, і команда дуже себе яскраво показала, однак, мабуть, відсутність досвіду, відсутність, ну, якоїсь певної дисципліни в заключних хвилинах дали той результат, який Шахтар мав в тому матчі.
Так.
Я думаю, що тут питання все-таки досвіду. Баварія більш досвідчена команда. І мені здається, що Баварія все одно на своєму, як машина, десь протисне Шахтар.
Угу.
Ну, якщо навіть Різник стане там знову героєм матчу, зробить 30 сейвів, Баварія все одно заб'є свій гол.
Ну, до Різника я пропоную ще повернутися трошки згодом. А Я хотів би нагадати тобі, ти, до речі, вже <laughs> згадував цей матч, коли Шахтар Баварія грали на Арена Львів, і ми, до речі, їздили на цей матч.
Так.
І в цілому статистика свідчить на користь Баварії.
Бо вони зіграли всього два матчі. <laughs> Вони зіграли всього два матчі.
І я дивився та аналізував матчі Шахтара в Лізі Чемпіонів, і можу сказати, що вони досить добре грають в пас, вони досить добре йдуть в контратаки. І що мені ще подобається, ось сам перехід від оборони в атаку, вони м'яч опускають. Тобто вони не просто банальними закидонами <laughs> вперед і на ворота, а вони дійсно, вони думаючи це роблять. І тут я хочу зробити комплімент головному тренеру Шахтаря Маріно Пушичу, що дійсно от прослідковуються результати діяльності самого тренера. Тому, в принципі, всі знають, як грає Баварія і як можуть грати суперники Баварії. І тому ось ці контратаки можуть бути досить болісними. Я з нетерпінням буду чекати цього матча, тому що мені здавалося, що Шахтар Баварія зіграли більше, ніж два матчі.
Ні. Шахтар зіграв з багатьма німецькими клубами, з Гельзенкірхеном, з Байером грав, з Штутгартом грав, але от з Баварією якраз всього два матчі вони зіграли в Лізі Чемпіонів, да.
Так. Ну, добре, переходимо до форми клубів, команд. От ми з тобою, як вболівальники Баварії Мюнхен, в принципі, як ти можеш оцінити форму ФК Баварія на сьогоднішній день? Чи готова вона знову брати верх над Шахтарем? Можливо, ти очікуєш знову 7-0, чи, можливо, якийсь інший результат? Ну, я хочу сфокусуватися саме на формі, тобто, можливо, ти хочеш виділити якусь плеяду гравців, яка може затащити цей матч.
Я можу сказати одне. Компані дуже довго вже не проводив ротацію складу. Баварія грає одним тим самим складом. Єдиний шанс уникнути розгрому, якщо Компані проведе якусь ротацію, ну і це змінить трошки малюнок гри Баварії, бо ми одразу бачимо, коли він робить заміни, Баварія грає зовсім інакше. Іноді краще, іноді набагато гірше. Тому, якщо буде проведена якась ротація в складі на цей матч, Я думаю, у Шахтаря будуть шанси. Зараз в чудовій формі ці два чудові хлопці Упамекано і Кім. Ну, ніколи не думав, що я буду робити цій парі компліменти. І в Баварії взагалі так виходить останнім часом, коли набирають форму деякі гравці, інші її різко <laughs> втрачають. Наприклад, зараз центральна пара, ну, я не знаю, до них немає взагалі претензій в мене. Зато випав лівий фланг Девіс, який постійно помиляється в кожному матчі, і Лаймер. Тобто,
І ось, до речі, ось ці наші слабкі сторони можуть використати.
так, тим паче, що це флангові гравці. Звичайно, швидкість Девіса, вона неймовірна, і я думаю, він зможе Коноплю обігнати двічі. Однак він дуже часто втрачає позицію. Це може зіграти з Баварією злий жарт на лівому фланзі захисту. Ну, відповідно, напад правий фланг Шахтаря.
Ну, до речі, дякую, що підмітив, бо, наприклад, в одному з останніх матчів Лаймер був на позиції правого захисника, і, ну, ми, в принципі, всі бачили, що це не
Опція.
найкраща опція, так. Можливо, зараз немає кращого гравця, щоб поставити от саме на цю позицію, але дійсно, якщо тренерський штаб Шахтаря там підходить досить серйозно до цього матчу, то 100% вони будуть використовувати цю слабинку в Баварії. Ось. На рахунок інших хотів би зазначити, ті, хто не в формі саме в складі Мюнхенської Баварії. Нойер, він в формі чи не в формі, як ти вважаєш?
Важко сказати, оскільки в нього була серія з 6 сухих поєдинків, однак теж треба брати до уваги рівень суперників, з якими грали.
Звичайно.
Єдиний сильний суперник, з яким ми зустрічалися, це був ПСЖ. І, в принципі, можна сказати лише те, що ПСЖ самі не використали свої моменти, били повз ворота, і, ну, заслуга Нойера, звичайно, є в деяких моментах, однак він не був определяючим фактором, ну, сухого матчу. Тобто, скоріш за все, гравці ПСЖ не змогли зробити так, щоб пробити його. Однак, мені здається, йому не вистачає вже просто мотивації грати на високому рівні. І ми бачимо, що з кожним матчем, з кожним роком він здає позиції, однак іншого вибору у нас поки немає. І якраз воротарська позиція лишається відкритим питанням на майбутнє.
Мене, до речі, з цього приводу є анекдот.
Ого, нічого собі, анекдоти у нас в студії.
Один мужик каже іншому: я от дивлюсь тренування команди і не розумію, чому воротар тренується з командою, саме от біг тренує. А інший каже, ну ти не розумієш чи що, воротар тренує біг у тому випадку, коли треба бігати від команди після пропущеного голу. <laughs> Ну, ось мені здається, останнім часом якраз Нойер показує, ну, не той рівень, і, на жаль. І я хотів би плавно перейти до наступного питання,
Ну, звичайно, якраз гарний перехід буде. <laughs>
<laughs> бо всі ми цього сезону бачили, хто стоїть на воротах у ФК «Шахтар». А для мене це було спочатку несподіванка. От те, що я бачу такий високий рівень гри на воротах. Пам'ятаєш, коли був Трубін, і він тащив деякі матчі в Лізі чемпіонів там проти Інтера того ж самого. І я тоді ну, отримав кайф, задоволення від гри голкіпера. І коли Трубін вже прийшов, ну, досить прогнозовано в Європу, і я так подумав, ну, прийшов Трубін, все, буде капздець. Типу, Різник, ну, хто такий Різник? А потім
Ну, насправді я бачив гру Різника, здається, з Полтавської Ворскли він перейшов. І він і там дуже непогано грав. Да, реакція, можливо, не така там блискавична, як у Трубіна, але він дуже добротний воротар.
я до того, що, от, наприклад, якщо брати навіть збірну України, хто визивався, так, то в основному це були там Лунін, Трубін, Бущан, ну і ось останнім часом, якщо Різник не визивався, то вже це не є чимось таким несподіваним.
Викликався, так, викликався він.
І він показує цей рівень в Лізі чемпіонів. З ПСВ був матч. Він, до речі, побив рекорд Ліги чемпіонів по кількості сейвів, 15, здається. І це не аби що, я <laughs> вам скажу. Я рахую, що якщо Різник все буде добре, то літом, скоріш за все, його може хтось купити. Такий, може не топ, але околотоповий клуб.
Я думаю, тут буде проблема в іншому. Якщо Шахтар когось купить на заміну Різнику, то Різник піде. Ні, Ахметов не буде відпускати вратаря, який ловить по 15 м'ячів за матч.
А може в них зараз там, як в цеху, вони штампують цих воротарів
Ну, будемо казати так, Різник не вихованець Шахтаря, так то він не штампувався в цій кузні шахтарській, так?
і все в них окей з цим.
Я думаю, що так, у нього є майбутнє.
В нього є потенціал для росту кар'єрного, і думаю, що, можливо, ну, деякі клуби звернуть на нього увагу іноземні.
Ну, ти взагалі погоджуєшся з таким терміном, як різник 2.0 Трубіна? Чи це вже буде інший, типу, різник, це новий різник?
Різник – це новий різник однозначно. Вони різні по стилю воротарі. І думаю, так, він може вийти на досить високий рівень, але, ну, не можна порівнювати, наприклад, Нойера і Буфона, бо вони грають зовсім по-різному. От і все. З приводу Трубіна, чесно, я хотів би, щоб цей хлопець потрапив у Баварію. Однак у Баварії взагалі буде важко підібрати вратаря, оскільки Баварія вже понад 15 років грає з свіперкіпером, який бігає <laughs> по всьому полю, і знайти такого самого, ну, буде неможливо. Це ж все залежить від того, вся тактика будується на високій лінії захисту. Завдяки чому? Завдяки тому, що Нойер може вибігти на перехоплення десь в центрі поля.
Угу.
Тобто тоді треба буде змінювати тактику. Так що з підбором воротаря у Баварії будуть проблеми однозначно.
Ну, я тебе почув, типу, Трубін міг би потенційно бути голкіпером Мюнхенської Баварії, можливо, не наступного сезону, але через певний час.
Так. Ну, я думаю, що ще один сезон Нойера і можна взагалі забувати про якісь перемоги в Лізі Чемпіонів, поки там в Бундеслізі ще справи йдуть більш-менш, там Лейпциг програє там з великими рахунками, Боруссія там йде десь на четвертому місці чи там на третьому.
Угу.
В Бундеслізі Нойера вистачить, а от для Ліги Чемпіонів нам треба новий воротар однозначно.
Ну, окей. А, ну, по Трубіну я зрозумів, а якщо казати про Різника, типу, якби от зараз Різник перейшов би в Баварію, це було б підсилення?
Ну, звичайно, у нас є Перець, який постійно ламається і сидить на лавці для запасних, і є Ульрех, який, крім того, що матюкається на лавці запасних, нічого більше не робить.
Угу.
Тобто, ну, однозначно, у нас немає заміни Нойеру на зараз. Тобто, ну, нема кого випускати, якщо Нойер зламається. Тобто, люба інша заміна на воротарській позиції Баварії, вона буде неповноцінна. З приводу переходу Різника, давай так. Головне в Баварії що? Знати німецьку мову. Ми це вже знаємо. Не знаєш німецьку мову, пішов на лавку. Все.
Ну, якщо брати от чисто ігрову складову, то мені здається, це, можливо, така суб'єктивщина, але Різник зараз на досить високому рівні, ну, це він показує, в принципі. А Нойер, навпаки, на спаді. І якщо брати от
Ну, це ж логічно.
сьогоднішній момент, от тут і зараз, то якби Різник перейшов би в Баварію, то так, я рахую, що це було б підсилення. І навпаки, якби Нойер перейшов би в Шахтар, умовно, да, якщо так пофантазувати, це було б послаблення для Шахтаря, тому що Різник зараз, ну, показує кращий рівень гри, ніж Нойер.
Ну, це цікава думка, якби Нойер перейшов в Шахтар. <laughs> Навіть звучить кумедно.
Так Шахтар зараз в рідному, в Гельзенкірхені, якраз Нойер може прийти додому.
В Гельзенкірхені грає. Я думаю, що в Гельзенкірхені Нойеру до сих пір не раді, так що.
<laughs> Не раді? Ну,
Ну, я думаю, так. Навіть перемога на чемпіонаті світу, я думаю, не змінила думки фанатів Шальке з приводу переходу Нойера в Баварію.
не знаю. Мені здається, що вони раді будь-якому футбольному цьому футбольній новині, і якось це сіре місто, воно собі
Зараз <laughs> мешканці Гельзенкірхена точать ножа, типу, яке це сіре місто. <laughs> Але...
буде щось, знаєш, новеньке для обговорення. Ось такий потенційний перехід. Ну і, в принципі, а якщо окрім Нойера, ти думаєш, є ще гравець потенційно, який міг би прийти з Баварії в Шахтар і підсилити?
Ну, дивись, Буенасара ми вже продали. <laughs> Він вже не може підсилити Шахтар, лавку для запасних. Та насправді, ну, моя думка, що майже кожен гравець Баварії на своїй позиції сильніший, навіть той ж самий Лаймер сильніший за Коноплю на правому фланзі захисту буде. Ну, мені важко казати, хто міг підсилити. Ну, для мене всі могли підсилити Шахтар. Любий гравець, ну, окрім Нойера, хорошо, я з тобою погоджусь, ну, щоб не все було в мою користь. Але, ну, я думаю, Шахтар би був би дуже радий, якщо гравець калібру того ж Грецьки грав би за Шахтар. Це був би дуже позитивний досвід, оскільки, ну, більшість гравців Баварії вигравали чемпіонати, і топ-чемпіонати, там, ну, крім Гаррі Кейна. <laughs> Гаррі Кейн точно міг підсилити.
До речі,
До речі, він нічого не виграв, а так Шахтар зараз теж йде не на першому <laughs> місці в чемпіонаті, тому цей перехід, мабуть, зірвався б. <laughs>
ну, побачимо. Я от дивився, наприклад, склади і трансфери, і <laughs>
Склади з деревами. <laughs> Окей.
Останнім часом між Баварією і Шахтарем почастішали трансфери, тому що за там юнацьку команду Баварії грали українці, і от між Шахтарем і Баварією саме ось ці трансфери проходили. Так що, можливо, якийсь такий певний альянс ми можемо спостерігати в майбутньому, що наші українські хлопці можуть по вже протоптаній стежині йти, здобувати досвід.
Ну, це, блін, ну ти так позитивно мислиш, така протоптана стежина, прям неймовірна.
Ну, там, <laughs> поки це не автобан, це про стезя, але побачимо.
Автобан такий.
<clears throat> Окей, якщо повертатись до самого матчу, який відбудеться, нагадаю, 10 грудня, який взагалі твій прогноз на цей матч?
Я думаю, що Баварія з легкістю переможе Шахтар. Можливо, 7-0 не буде, оскільки, ну, Баварія не така яскрава в атаці, в нападі, як раніше, ну, як в попередньому матчі з Шахтарем, тим паче там в 15-му році було вилучення Кучера на четвертій хвилині, і Шахтар грав в меншості. Враховуючи низький рівень гри Нойера наразі, зможе забити Баварії гол. Це, ну, не знаю, щось має неймовірно статися. Ну, не те, що я недооцінюю рівень гри гравців групи атаки Шахтаря, просто я не знаю, за рахунок чого Шахтар може перемогти навіть таку не саму стабільну Баварію.
Ну, у мене насправді два прогнози.
Ах ти хитрий жук, ти не повідомив мене, що можна зробити два прогнози.
Я, в принципі, дам тобі можливість зробити ще один. <laughs> Скажу наступне. Ось один з прогнозів моїх – це рахунок 1-0. Тобто це плюс-мінус щось буде схоже на матч з Бенфікою. А в якому плані, ну, звичайно, Баварія буде контролювати, володіти м'ячем. Можливо, Різник покаже знову свій рівень гри, як було з ПСВ, і в принципі, цей матч – це хороша можливість для самого Різника показати, що в Україні є ще один топовий воротар проти топових.
Увага, увага, у нас є персональний фан Різника. Вітайте, це Олег.
Ось. <clears throat> І рахунок в такому плані 1-0, типу як з Бенфікою. Інший мій прогноз – це я все-таки вважаю, що проблеми в захисті Баварії в загальному, типу, якщо зараз брати не індивідуальності, а в загальному, то вони нікуди, в принципі, не ділись. І якщо будуть хороші контратаки від Шахтаря, то, можливо, буде один забитий гол у ворота Нойера. І мій наступний прогноз – це буде десь приблизно, 2-1.
Так ти вже три прогнози дав.
Да, та ні.
<laughs>
1-2. Ну, коротше, давай ще один свій прогноз.
Ні, ти просто знаєш такий прогноз не вашим, ні нашим. Так. Ну, по одному прогнозу Баварія перемагає, по іншому грає в нічю, а по третьому Шахтар виграє.
Ні, не було.
Ні, не було нічі? Ні, не було. Окей. Ну, насправді так. Я думаю, що ще, можливо, така мінімальна перемога Баварії і, можливо, з забитим голом Шахтаря, оскільки, ну, я казав вже на початку, що якщо Компані проведе ротацію, це може негативно вплинути на гру Баварії, тобто, оскільки ми бачимо, що пара Кім Упамекано, вона просто незмінна, ротації немає, якщо, ну, не дай Боже, хтось з цієї пари випаде, чи просто Компані вирішить поміняти, то пара там Дайер Упамекано чи Дайер Кім вже буде не такою ефективною, як є наразі є пара Упамекано з Кімом.
Ну, підсумовуючи, я хочу сказати, що, типу, я більше склоняюсь до того, що буде перемога Баварії з мінімальним рахунком. Ось, чим я більше в це вірю, ніж в те, що буде прогноз.
Ну, побачимо. Я...
Ось, Різник має цей затащити.
One low, да?
<laughs>
<laughs> Бачите, глядачі, як народжуються персональні фани Різника.
Ну, є привід порадіти за те, що молодий хлопець показує такий рівень і вже вписав своє ім'я і прізвище <laughs> в рекорди Ліги Чемпіонів. Тому чому б ні? Я тільки за. Я взагалі за те, щоб більше українців там показували свою майстерність в Європі, тому що це також важливо показати, що, ну, є молоді талановиті хлопці з України, і потрібно також давати їм шанс себе проявити. Отже, Максим, ми з тобою сьогодні зібрались, поговорили про Матч, який відбудеться 10, нагадаю, 10 грудня, це вівторок, тому не пропустіть. Вивіска «Шахтар Баварія». І я хочу подякувати тобі за те, що ти прийшов і висловив.
Я дякую за запрошення.
Будь ласка. <laughs>
До речі, хотів повідомити, у нас створено наш TikTok-канал, де ми будемо викладати кумедні відео гравців Баварії, огляди коротенькі матчів і просто нарізку цікавих моментів з матчів і тренувань, і інших, інших, інших моментів, які пов'язані з Баварією. Так що підписуйтесь.
Так.
Посилання буде в описі.
Просто шукайте нас в Тіктоці.
Шукайте нас в Києві.
<laughs> Шукайте нас, да, шукайте нас. Тому ще раз дякую. Було приємно з тобою погомоніти.
Навзаєм.
Тому ще, і глядачам також дякую, що слухаєте нас, і разом до перемоги. Всім пока.